Добрий день, любі шестикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо урок на тему множення звичайних дробів. На цьому уроці ми дізнаємося, як множити звичайні дроби, як можна застосовувати скорочення при множенні звичайних дробів та відпрацюємо практичні навички множення дробів. Перед тим, як сформулювати правило множення дробів, давайте розглянемо з вами задачу. Сторони прямокутника дорівнюють три десятих дециметра та сорок три сотих дециметра. Необхідно знайти площу цього прямокутника. Оскільки ми ще не вміємо множити звичайні дроби, то, щоб знайти площу прямокутника, попередньо подамо довжини його сторін у вигляді десяткових дробів. Довжина першої сторони прямокутника подана у вигляді звичайного дробу три десятих дециметра. Запишемо це у вигляді десяткового дробу. Це дорівнює нуль цілих три десятих дециметра. Друга сторона дорівнює сорок три сотих дециметра теж подано у вигляді звичайного дробу. Запишемо у вигляді десяткового дробу. І це дорівнює нуль цілих сорок три сотих дециметра. Тоді, щоб знайти площу прямокутника, необхідно помножити довжину на ширину прямокутника. Отже, нуль цілих три десятих ми множимо на нуль цілих сорок три сотих. Це буде дорівнювати нуль цілих сто двадцять дев'ять тисячних дециметрів в квадраті. Але нуль цілих сто двадцять дев'ять тисячних дециметрів в квадраті ми можемо подати у вигляді звичайного дробу як сто двадцять дев'ять тисячних дециметра квадратних, де сто двадцять дев'ять тисячних – це є добуток три помножене на сорок три в чисельнику, а в знаменнику десять помножене на сто. З останньої рівності можна дійти висновку, що три десятих помножене на сорок три сотих дорівнює дробу, у чисельнику якого буде записано добуток три помножене на сорок три, а в знаменнику десять помножене на сто. В такому випадку цей добуток буде дорівнювати сто двадцять дев'ять тисячних. Тепер ми можемо сформулювати правило множення звичайних дробів. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник – добутку знаменників цих дробів. В загальному вигляді це буде виглядати так. Дріб А поділене на Б помножити на дріб С поділене на Д дорівнює дробу, чисельнику якого записано добуток А помножене на С, а в знаменнику Б помножене на Д.
Якщо під час множення добутки чисельників і знаменників мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення цих добутків. У такому разі чисельник і знаменник ділять на ці спільні дільники. А в запису дії множники, які ділять, закреслюють, записуючи результат ділення над закресленням. Наприклад, знайдемо добуток двох дробів п'ять восьмих і чотирнадцять п'ятнадцятих. Результатом множення цих двох дробів буде дріб, у чисельнику якого буде записано добуток чисел п'ять і чотирнадцять, а в знаменнику вісім та п'ятнадцять. Ми бачимо, що чисельник і знаменник цього дробу, наприклад, п'ять і п'ятнадцять, мають спільний дільник п'ять. Тому можна скоротити ці числа на п'ять. Для цього ми чисельник п'ять ділимо на спільний дільник, це одиниця, і знаменник п'ятнадцять ділимо на спільний дільник, це буде три. Аналогічно можна скоротити числа вісім і чотирнадцять. Будемо скорочувати на два, так як спільний дільник для чисел вісім і чотирнадцять це якраз є число два. В результаті ми отримаємо в чисельнику множники одиниця і сім, а в знаменнику чотири та три. Отже, добутком цих двох дробів буде число сім дванадцятих. Переходимо до розв'язання вправ. Перше завдання – виконай дію. В цьому завданні ми з вами розв'яжемо чотири приклади на знаходження добутку звичайних дробів. Перший приклад. Необхідно знайти добуток дробів три сьомих і дві п'ятих. Результатом множення цих двох дробів буде дріб, у чисельнику якого буде записано добуток три помножити на два, а у знаменнику сім помножити на п'ять. І це буде дорівнювати шість тридцять п'ятих. Другий приклад. одна друга помножити на одну третю. Результатом множення цих двох дробів буде дріб з чисельником одиниця помножити на одиницю та знаменником два помножити на три. Результатом добутку цих двох дробів буде дріб одна шоста. Наступний приклад. чотири сьомих помножити на п'ять шостих. Запишемо у чисельнику чотири помножити на п'ять, а в знаменнику сім помножити на шість.
На відміну від попередніх прикладів, ми можемо помітити, що чисельник чотири і знаменник шість мають спільний дільник два. Тому скоротимо ці два числа на два. В результаті ми отримаємо в чисельнику запис два помножити на п'ять, а в знаменнику сім помножити на три. Отже, результатом множення двох дробів буде дріб десять двадцять перших. Четвертий приклад. три десятих помножимо на п'ять сьомих. Отримаємо дріб, у чисельнику якого записано добуток три помножити на п'ять, а в знаменнику десять помножити на сім. Ми бачимо, що число п'ять і десять, чисельник і знаменник цього дробу, мають спільний дільник п'ять. Тож скоротимо ці два числа на п'ять. В результаті ми отримаємо дріб три чотирнадцятих. Розв'яжемо ще декілька прикладів. Приклад номер п'ять. Знайдемо добуток дробів чотирнадцять п'ятнадцятих на одну сьому. В чисельнику запишемо добуток чисел чотирнадцять і один, а в знаменнику п'ятнадцять і сім. Ми бачимо, що ми можемо скоротити числа чотирнадцять і сім, і після скорочення і знаходження добутку ми отримаємо дріб дві п'ятнадцятих. Шостий приклад. одна шоста помножити на шість сьомих. В результаті множення і скорочення ми отримаємо дріб одна сьома. Розглянемо цікавий приклад. п'ять дев'ятих помножити на дев'ять п'ятих. За правилом множення звичайних дробів в чисельнику запишемо добуток п'ять помножити на дев'ять, а в знаменнику дев'ять помножити на п'ять. Після скорочення ми можемо помітити, що в чисельнику ми отримали одиницю і в знаменнику теж одиниця. Отже, результатом множення буде дріб одна перша. А як всім відомо, це і є одиниця. Отже, результат множення п'ять дев'ятих на дев'ять п'ятих – це одиниця. Восьмий приклад. п'ять дванадцятих помножимо на чотири п'ятих. В цьому випадку ми бачимо, що у нас скорочуються всі чотири числа. Перша пара – це п'ять в чисельнику, п'ять в знаменнику. Можна скоротити на п'ять. І друга пара чисел, яку ми можемо скоротити, це чисельник чотири і знаменник дванадцять. Скорочуємо на їх спільний дільник чотири. В результаті ми отримаємо дріб одна третя. Виконуємо друге завдання. Необхідно виконати множення. Тут ми вже розглянемо з вами більш складні приклади.
Знаходимо добуток дробів п'ятнадцять сімнадцятих і тридцять чотири сорок п'ятих. Запишемо в чисельнику добуток п'ятнадцять і тридцять чотири, а в знаменнику сімнадцять і сорок п'ять. Після скорочення отримаємо дріб дві третіх. Наступна пара дробів – це у нас дев'ятнадцять сорок других помножити на двадцять одну тридцять восьму. Так само записуємо у чисельнику добуток чисел дев'ятнадцять і двадцять один, а в знаменнику сорок два і тридцять вісім. Скорочуємо дев'ятнадцять і тридцять вісім на дев'ятнадцять, а двадцять один і сорок два на двадцять один. В результаті ми отримаємо дріб одна четверта. Третій приклад. Помножимо дроби тринадцять двадцять четвертих і шістнадцять тридцять дев'ятих. Розв'яжемо аналогічно до попередніх прикладів. В результаті ми отримаємо дріб дві дев'ятих. І останній приклад. шість тридцять п'ятих помножити на чотирнадцять п'ятнадцятих. В чисельнику записуємо добуток шість на чотирнадцять, в знаменнику тридцять п'ять і п'ятнадцять. І після скорочення отримаємо дріб чотири двадцять п'ятих. Завдання номер три. Необхідно обчислити степінь звичайного дробу. Перший приклад. дві дев'ятих піднесемо до другого степеня. Для цього нам необхідно двічі помножити дріб сам на себе. Тобто дві дев'ятих ми множимо на дві дев'ятих. Застосуємо правило множення звичайних дробів. В результаті ми отримаємо дріб чотири вісімдесят перших. Наступний приклад. чотири п'ятих піднесемо до третього степеня. В цьому випадку ми перемножимо між собою три однакових множників. чотири п'ятих помножити на чотири п'ятих і помножити на чотири п'ятих. В результаті ми отримаємо дріб шістдесят чотири сто двадцять п'ятих. Отже, ми з вами навчилися множити звичайні дроби. І тепер пропоную вам виконати домашнє завдання. Завдання подібні до тих, які ми розв'язали з вами на уроці. Перше завдання – виконай дію. Друге завдання – знову виконати множення, але трошки складніші приклади. Третє завдання – піднести до степеня звичайний дріб. Підбиваємо підсумки уроку. Дай відповіді на ці запитання. Перше. Як виконують множення звичайних дробів? Друге. Як ми застосовуємо скорочення при множенні дробів? Якщо тобі не складно відповісти на ці запитання, то вважай, що урок засвоєно. Якщо є якісь складнощі, повернися, переглянь ще раз цей відеоурок.
І на завершення пропоную закінчити ці речення. Цей урок познайомив мене. Цей урок навчив мене. Цей урок допоміг мені. Цей урок сприяв розвитку. На цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!